180.
Короче, ми проходимо маску, Маша п'є водичку. А, цей. Ми проходимо маску, там, де, короче, надо, ну, типа, оцінювати, чи подобається вам ця собачка.
Можна я перша?
Ну, давай.
Давай ти.
Давай. Я?
Давай.
Мені не дуже нравится, а тобі?
Ну, давай на дев'яте.
Давай, да.
Опа.
Ну, це така, но мені не дуже тоже нравится.
У мене така собака.
Ну, мені така не дуже нравится.
А мені нравится. Оцінюй. Давай ти.
Ну, давай, давай на п'яте поставимо, наверное. О, боже, ну це у мене колись була така собака. Але.
Ріл?
Да. Ну, маленька.
І що я
Ну, це коли я ще була маленька. Ну, я маленька і собака, в смысле, у мене така була маленька. Я забула, як називається.
Бульдог.
Який бульдог? Ти дура? Бульдог, <laughs> дура. Що це за звук? Короче, ладно, не важно.
Це гроза.
Логічно. Ну, давай на шосте поставимо.
Давай.
О, мені так нравится дуже. Давай на друге, да.
Я на друге.
На друге.
Ой, Десяте.
Ні, мені таке не нравится. Ну все. Ну все.
О, Да.
Ну, це така не дуже, ну на четверте. <gasps> Боже, на перше, да, давай.
Тихуїхуїшечка.
А це, боже, на сьоме, да. Боже, я хотіла собі цю на перше.
Ну, блін, на восьме. Ну, считайте, що вона на першому.
Да.